Вітаю дев'ятикласників на уроці географії. З вами працюватиме вчитель Галина Іванівна Карпюк. Продовжуємо вивчати особливості розвитку і розміщення виробництв первинного сектора економіки. Пригадаймо, до первинного сектора належить сільське лісове господарство, рибальство, полювання і видобування корисних копалин. Всі ці виробництва пов'язані з освоєнням природних ресурсів певної території. І саме тому їхній розвиток залежить передусім від природних чинників. На цьому уроці ми дізнаємося про особливості та закономірності розташування підприємств, що видобувають паливні корисні копалини. Ви вже знаєте, що корисні копалини або мінеральні ресурси за призначенням поділяють на паливні, рудні й нерудні. Видобування паливних мінеральних ресурсів як вид економічної діяльності – це розроблення родовищ вугілля, нафти, природного газу, торфу, горючих сланців та інших видів викопного палива. Маємо такі виробничі об'єкти: шахти, кар'єри, свердловини, газосховища і інші. В одних країнах вони є типовими елементами антропогенних ландшафтів, а в інших їх ніколи й не існувало. Що зумовлює розвиток цих виробництв в тих чи інших країнах і районах? Зважимо на чинники розміщення підприємств, які видобувають мінеральні ресурси. Визначальний вплив має природно-ресурсний чинник. Що це? Наявність родовищ, запаси, потенційний період розроблення. Істотний вплив на можливості освоєння родовища та витрат на видобування мають також геологічні умови. Це передусім глибина залягання, потужність пластів. Але впливають і інші природні умови, наприклад, сейсмічність території, рельєф, клімат. Для розміщення видобувних підприємств важливо врахувати соціально-економічні чинники. Який рівень розвитку інфраструктури, наприклад, транспортного сполучення, наявність і потужність ліній електропередач, а яка відстань до споживачів палива чи портів або транспортних вузлів, чи є трудові ресурси, яка їх кількість, кваліфікація, який рівень заробітної плати, де вони проживають, яка система розселення в цій місцевості. На розвиток видобувних виробництв можуть впливати екологічна ситуація в цій місцевості.
Повторімо основні закономірності розміщення родовищ вугілля, нафти і природного газу. Для цього скористаємось картою, на якій позначені найбільші басейни паливних корисних копалин. Пригадуємо: вугілля, нафта, природний газ, торф – осадові породи, пов'язані з чохлами тектонічних платформ. Наприклад, басейни вугілля, нафти і газу в межах Африкано-Аравійської, Східноєвропейської давніх платформ, а в межах Західносибірської молодої плити великий нафтогазоносний басейн. Закономірним є формування вугільних чи нафтогазоносних пластів у передгірних прогинах. Наприклад, басейни Північної Америки, Австралії. За необхідності використайте тектонічну карту, щоб повторити ці закономірності, пригадати назви найбільших басейнів. Поставимо питання, яке співвідношення споживання паливних ресурсів у світі і в Україні? Коли ви проаналізуєте таблицю, помітите, частка вугілля і природного газу майже однакова. А от частка нафти в світі перевищує третину спожитого палива, в Україні лише 4%. В економіці України вугілля завжди домінувало як вид палива. Вугільній промисловості України понад 120 років. Пам'ятаймо, Україна забезпечена ресурсами вугілля більш як на 400 років. За картою знайдемо розташування Донецького, Львівсько-Волинського кам'яновугільних басейнів і Придніпровського буровугільного басейну. А тепер порівняємо площі вугільних басейнів сірого і помаранчевого кольору на карті і площі районів вуглевидобування, зелений колір. Які чинники спричинили концентрування вуглевидобутку в невеликих районах? Розвиток цих районів, формування міст, робітничих селищ як центрів вуглевидобування стимулювали дещо інші суспільні чинники – споживчий, транспортний, демографічний, політичний. Змінилась соціально-економічна ситуація в країні і почалося закриття шахт. І понині зменшується видобуток чорного золота в Україні. У 2019 році видобуто лише трошки більше 30 мільйонів тонн вугілля. Повчимося аналізувати статистичну інформацію. Дивимось на таблицю і карту.
За обсягом видобування вугілля першість має Дніпропетровська область, а не Донецька, як завжди. За обсягом видобування коксівного вугілля лідирує Донецька. Чому трапились такі зміни в географії? Причина – передусім збройний конфлікт на сході України, який триває з 2014 року. А чому практично не видобувають бури вугілля у Придніпров'ї? В складній економічній ситуації спеціалізовані міста й селища Черкащини, Кіровоградщини. Як це пояснити? Зрозуміло, що пояснення в площині економіки, зменшення попиту, ціна, що не покриває витрати, невміння працювати в умовах конкуренції. Нині спостерігаємо певне пожвавлення лише на окремих підприємствах, але зрозуміти всю ситуацію в вуглевидобувних районах можна тільки постійно відстежуючи нову інформацію, яка характеризує ситуацію в країні і в цих регіонах в тім числі. Вугілля поширене на всіх континентах, на шельфі Світового океану і навіть глибоководних частинах. Найбільші запаси в Євразії і Америці. А тепер проаналізуємо статистичну інформацію щодо запасів і обсягу видобутку вугілля в країнах групи лідерів. Зважте на інформацію в таблиці. Вугілля видобувають понад 8 мільярдів тонн в рік в 60 країнах світу. У порівнянні груп країн-лідерів за запасами і обсягом видобування бачимо, природно-ресурсний чинник є домінувальним, але не єдиним, що впливає на розвиток вуглевидобутку в окремих країнах. До першої десятки країн належать економічно розвинені країни і країни, що розвиваються. Бачимо, лідирує Китай. Головними експортерами кам'яного вугілля на світовий ринок є Австралія, Південна Африка і Сполучені Штати Америки. Транспортується вугілля переважно морськими суднами і залізницями. Відображення статистичної інформації на картодіаграмі демонструє просторові особливості розміщення вуглевидобування та експорту вугілля в світі. Окреслимо основні тенденції вуглевидобутку в сучасному світі. Передусім це зменшення обсягів видобування і закриття шахт у високорозвинених країнах. Прикладом є Німеччина і Велика Британія. Згортається видобування вугілля шахтним способом і дещо зростає кар'єрним. Відбувається зміщення видобувних підприємств в райони з екстремальними природними умовами. Такі реалії вугільної промисловості сьогодні. А тепер дізнаємося про географію видобування нафти і природного газу в світі.
Використаємо картограму, щоб пригадати найбільші нафтогазоносні басейни світу і країни, що володіють найбільшими доведеними запасами нафти. Бачимо: Венесуела, країни басейну Перської затоки, Саудівська Аравія, Іран, Ірак, Кувейт, Об'єднані Арабські Емірати, басейни Північної Америки, Канада і Сполучені Штати, Росія, Північна Африка, Лівія, Алжир, Нігерія. А тепер порівняємо картограму з групами країн-лідерів за обсягом видобування нафти і газу у 2019 році. Бачимо, країни повторюються, але їх місце в рейтингу змінюється. Отже, на географії нафтовидобування істотний вплив, крім природно-ресурсного, мають споживчий чинник, політична ситуація в окремих регіонах і країнах, стратегії потужних транснаціональних корпорацій. Подібну ситуацію спостерігаємо і в газовій промисловості світу. Тепер зважимо на основні тенденції розвитку видобування нафти і газу. Передусім, це лідерство Азійського регіону. Південно-Західна Азія, Азійсько-Тихоокеанський регіон, азійська частина Росії, Казахстан, Туркменістан – це Азія. Збільшується частка країн, що розвивається. Відбувається зміщення видобувних підприємств у райони з екстремальними природними умовами, кліматичними, сейсмічними, геоморфологічними. А ще істотно зростає частка видобутку в акваторії Світового океану, передусім на шельфі. Видобування нафти і природного газу в Україні зосереджене в трьох районах – Дніпровсько-Донецькому, Карпатському і Причорноморському. З якими тектонічними структурами пов'язані родовища цих корисних копалин? Якщо не пам'ятаєте їхні назви, скористайтесь картами шкільного географічного атласу, щоб повторити. Пам'ятаймо, Україна не забезпечує за рахунок власного видобутку потребу нафті та природному газі споживачів на своїй території. Це побутові споживачі природного газу, теплові електростанції, котельні, нафтопереробні, хімічні заводи. У 2019 році було видобуто трохи більше 20 мільярдів метрів кубічного газу, а імпортовано 14 мільярдів, переважно з країн Європи. Нафти видобуто 2 мільйони тонн, а імпорт становив понад 790 тисяч з Азербайджану, Сполучених Штатів.
І ось тут наголосимо, балансові запаси природного газу в Україні складають близько 1 трильйона метрів кубічних. Ресурсна база для забезпечення потреб споживачів газом власного видобутку є достатньою. Але за умови досягнення щорічного видобутку газу на рівні 40 мільярдів метрів кубічних, розвіданих раніше запасів вистачить не більш як на 25 років. Отже, ми в цілому розібралися з особливостями просторової організації видобування паливних ресурсів у країнах світу і в Україні. Поглибити свої знання ви зможете за доданим конспектом уроку. Рекомендую паралельно користуватися картами шкільного атласу. Перевірте свої знання за тестовими завданнями. Дякую за увагу!